Вітаю вас! Хочу поговорити про скруглену бабусину п'ятку. Бабусина п'ятка одна із самих простих у виконанні, але багато кому вона не подобається через свій ось такий квадратний вигляд. Тому якось з довгою практикою мене прийшла думка про те, що її можна трішки заокруглити. І зараз ми це зробимо разом з вами. Найперше, я беру свою шкарпеточку і майже як зазвичай, просто пров'язую поворотними рядами лише петельки п'яточки, не чіпаючи передню частину шкарпетки. Але відразу ж питання, скільки ж його в'язати. Якщо при звичайній бабусиній п'ятці ми беремо 2 третини, то тут ми в'яжемо на 4 рядочки менше. І так, ми в п'ятці задіємо половину петель, які ми набираємо для всієї шкарпетки. В моєму випадку це 28, і коли я буду розподіляти, це буде 9, 10 і 9. Тобто рядів мені треба пров'язати 18, але якщо ми бажаємо скруглити, то ми зупинимося трішки раніше. Пров'яжемо 14 і тоді ласкаво прошу вас в наступний етап. Я перевела тут ще кілька розрахунків, і якщо у вас виникли сумніви, то краще пров'язати зайвий ряд і потім, перераховуючи петельки, просто його зібрати з клином підйому. Так, отже, в'яжемо поворотними рядами, і в моєму випадку я в'яжу 14 рядів, і ми з вами зустрічаємось. Зупинилася я за 4 рядочки до низу самої п'яточки і розділила на 3 частини. Як я вже казала, в мене це буде 9, 10 і 9. Тут все дуже, дуже в мене просто. Я вже починаю пров'язувати разом петлі бокової і середньої частини. Тобто я відв'язую 8, От. А дев'яту і десяту я пров'язую рядом. Ну, ніби поставила маркер, щоб вам було краще показати, і він мені вже заважає. Тобто я пров'язую разом петлю бокової стінки і середньої. Якщо ви придираєтеся до себе і вам треба, щоб петлі дивилися в один бік, то я саме пров'яжу так, щоб зверху у мене була саме петля з серединки. Так, спокійно в'яжу, в даному випадку у мене 8 петель, тут в мене залишилась от одна із середньої групи. І, вибачте, маркер мені все-таки заважає. Думала, вам так буде видніше. І разом пров'язую петлю середньої частини шкарпетки і бокової. Так, в'яжу до кінця рядочка. Наступний виворітний ряд я просто в'яжу виворітними, і в наступному лицевому я повторюю цю операцію. Так, давайте пров'яжемо швиденько виворітний. Наступний лицевий я в'яжу так само. Тобто для мого випадку я вже пров'язую 7 петель, а ось ці дві я маю пров'язати разом. Тут видно, де я в'язала разом, і середня група петель, яка, ну, залишається незмінною. Я пров'язую ці дві разом, от, і от в мене потихеньку формується скруглення. Так, в'яжу спокійно 8 петель і знову в'яжу 2 разом. Так, і в мене тут 7 петель, бо я вже з бокової стіночки 2 петлі забрала. В'яжу виворітний рядочок, і ось це буде остання петля, яку я пров'язую. Тобто я зупиняюся за 7 петель до краю ряду. Так, і якщо я, забулась, я просто підглядую на лицеву сторону, тут видно, де в мене середня група. Отже, дивіться, Я тепер можу продовжити так, як я в'яжу звичайну бабусину п'яточку. Тобто я пров'язую дві петлі, одна з бокової частини, друга з середньої. Ось ці петлі в мене далі нерухомі, вони не в'яжуться, я в'яжу лише середні петлі. Дві разом тут, 8 петель в мене залишаються незмінними, і вони просто в'яжуться протягом всієї цієї шкарпеточки. Тепер дивіться, ой, вибачте, щось в мене розпушилось тут трішки. А тепер я пров'язую дві разом. У мене тут ще бокові є, тут в мене в даному випадку залишилося 6 петель. Я повертаюсь і в'яжу 10 виворітних петель. Так, пров'язала, і тепер та сама операція. Я в'яжу дві разом, одну з бокової і першу з середньої частини. І так до тих пір, поки в мене не закінчаться отут петлі. Так, тепер я теж пров'язую петлю з основної частини і одну з бокової. Так, повертаю. Я взагалі в цьому випадку пров'язую і першу, і останню петлю. Ви можете поекспериментувати і зробити якось по-іншому, але мені видається, що краще так. Так, давайте самостійно дов'яжемо, поки в нас не закінчаться петлі, і тоді знову зустрінемось. Ну що ж, п'яточка в мене, по суті, готова. Бачите, ось така в її форма заокруглена. Мені залишилося лише підняти бокові петлі. Тобто у мене тут 10, які йдуть завжди, а з боків треба підняти по 10 петель.
Так, я все ж таки хочу почати з цього краю шкарпетки, тому я зараз ще повернуся, просто виворітний ряд пров'яжу. От. Можливо, якби я не робила п'яточку іншою ниточкою, то це б не мало б такого значення. Я просто собі пішла б в своє коло, а потім би підібрала. А так я підберу відразу. Так, мені треба підбирати з виворітної сторони, і я підбираю виворітними петлями. У мене їх вийшло 9. Якщо у вас вийшло більше, то ви не хвилюйтеся, ви просто в наступному рядочку пров'яжете ось тут, де збоку дві разом, і воно органічно впишеться з клином підйому і не буде вам заважати. Так, у моєму плану цієї шкарпеточки я міняю ниточку. Тобто я ось тут, де в мене. Так, якщо у вас ось ці петлі викликають сумнів, ну, старайтеся їх не розтягувати, але є ще такий прийом, що їх можна зв'язати схрещеними, тоді в них менший шанс на те, що отвір ось тут буде за великим і вам буде здаватися, що ось тут дірочка. Так, улюблені 10, які в'яжуться завжди. Так, і ось тут я теж набираю збоку петлі. Після цього я обов'язково на всяк випадок петлі перераховую, і якщо є зайві, я просто в наступному рядочку пров'язую по дві. Так, хотіла вам нагадати, що в цьому випадку я клин підйому перенесла на передню частину, але у мене, по-перше, є Відео про це окреме. Якщо ви в'яжете так, що ви клин підйому вписуєте в ось цю частину, то ви просто в'яжете рядів більше, але для того, щоб саме заокруглити п'яточку, вам треба зупинити, згадати про це за 4 ряди до того, як у вас буде низ п'яточки. Ну, ось так. Я сподіваюся, що вам сподобалась тепер ця п'яточка.